Такого всратого Великодня Денис не пам'ятав за все своє життя. Навіть під час навчання в університеті, або, як їх тепер називали, поліцейської академії, на Великдень завжди намагалися не навантажувати сімейних, а зараз геть інші розклади. Привіт, Люд! Денис прикрив вікно патрульної машини. Немає гарних новин, на жаль. Говорив з начальством, ніфіга не відпускають мене до вас. Від початку епідемії та введення жорстокого локдауну Денис відправив Люду разом з дітьми до її батьків у село. І хоча відстань у сто п'ятдесят кілометрів переважно була легкою прогулянкою, тепер же під час пандемії вона перетворилася на випробування, яке часом неможливо було здолати. Пости в передмісті та на трасі перевірки, а окрім того, переформатований графік чергувань, коли слідчих також ставили у патрулі, все це вкупі звелося до спілкування між родинами через месенджери та телефони. Покажи бешкетників. Денис перемикався в режим відеозв'язку. Скучив за вами. На екрані смартфона з'являлося обличчя дружини, яка сумно посміхалася Денису. Потім камера вихоплювала частину будинку, коридор, якісь речі, що потрапили в кадр, доки Людмила виходила на двір. Близнюки Лев і Борис длубалися у зробленій дідом пісочниці. «Ану, Льолік і Болік», – кликали їх Люда, – «з татком хто хоче поговорити?» «Я! І я!» Пацани кинули цяцьки і підбігли до матері. «Привіт!» – Денис помахав синам рукою. «Привіт, тату. А коли ти приїдеш?» «Скоро, дорогенькі, скоро. На Великдень? Ні. На жаль, на Великдень ні. Але так чи інакше думаю, що на ваш день народження точно буду». «Ого, це ще через три тижні. Зате будуть подарунки. І ви ж дорослі, вам майже по п'ять років, маєте розуміти, що татко охороняє людей. Ми знаємо. А що ви робите? Що ви робите? Ми охороняємо маму і діда з бабою, хором закричали хлопці. Ну от бачите, у кожного своя робота. Після дітей на зв'язок повернулася дружина. Вигляд вона мала трохи змучений, та й зрозуміло, мало хто тепер пашів здоров'ям. Повсякчасні обмеження, нерви, зриви, і все ж Денис замилувався нею. Довге трохи рудувате волосся, яке за літо вигоріло на сонці і грало всіма відтінками від білого до рудого. Тонкі, або, як він казав, породисті ніс та губи. Веснянки, довгі вії й зелені, як свіжа трава, очі. Коли він уперше побачив її, то не повірив, що такі жінки взагалі бувають. От як ти могла погодитися вийти за мене? Сміявся він час від часу, коли вони жартома сварилися через якийсь дріб'язок, наприклад, кому застеляти ліжко чи варити каву. Ну а що? Ти ж красивий, красивий, стрункий був. Що? Ну ок, ок, і зараз стрункий, но був ще стрункіший. Ну і потім, як відмовити? В тебе ж пістолет.
Денис зітхнув, згадавши, що ж уже кілька днів сам варить каву, а ліжко то зовсім не застелене. Це зітхання почула Людмила. Що, не відпускаю тебе? Та блін. Денис знервовано тер мочку вуха. Підійшов учора в кінці зміни до начальника, мовляв, ну так і так, відпрацюю добу, потім на машину й до вас. Великдень же, побудемо разом, в церкву сходимо, якщо пацани захочуть, а зранку знову назад. Ну а він? Та що він? Начальник у Дениса був не набагато старшим. Не самодур, всі зазвичай розумів, але цього разу був невблаганним. Ти бачиш, що відбувається? Патрульних не вистачає, і міський транспорт дай, і ввечері забезпеч, і в парках, щоб не швендяли, і магазини контролюй, ще й Великдень. Церкви не закрили. Тому, дорогий, після зміни півдоби поспиш і, можливо, покличу тебе на посилення. Та я ж, ото й всі, а я ж вільний. Тепер, сидячи в машині посеред порожньої вулиці, Денис переповідав розмову Людмилі. Машин практично не було, рація теж мовчала. Денис зрідка поглядав на закритий вхід до ботсаду, що якийсь дотепник обтягнув червоною і білими стрічками, немов будмайданчик. Ну от скажи, Люд, ну не дурдом? Роботи все одно немає. Нє, сиди в тій машині і дивися на огорожу. А ввечері ж однаково народ в церкву піде. І знову повна срака буде по лікарнях. Людмила як могла заспокоювала чоловіка, хоча було видно, що вона теж засмучена тим, що зустріч переноситься на незрозуміло наскільки. А до малих на днюху? Та то вже без варіантів. Я думаю, що вже буде зрозуміло, що й до чого, вже після Великодня. Я з поліції звільнюся, якщо не пустять. Ну так, посміхнулася вона. Так тебе і звільнили під час пандемії. І що робитимеш увечері? Та ще не знаю. Нажруся. Ти? Я, засміявся Денис. Дивися, пробку не впусти, як губи мазатимеш на жирака, засміялася Людмила. Деякий час вони ще сміялися і кривили один одному мармизи, потім попрощалися, і Ден кинув телефон на сидіння поруч. По вулиці йшов безхатько, аж раптом звернув просто у діри в паркані метрах десяти від е- центрального входу в ботсад. Е, чувак! Денис натиснув кнопку, і сирена голосно заверещала. Відпустивши кнопку, він коротко крикнув мегафон. Відвідування парків і місць загального користування заборонено. Безхатько спинився, ошелешений сиреною, повернувся до машини і показав руками кудись на свої геніталії, мовляв, я попісять. Денис тільки хотів щось скрикнути в мегафон, та чоловік махнув рукою, типа, а ну тебе, і зник у дірці. От йопт, лайнувся Денис сам до себе. От що, бігти за ним, шукати, тягнути брудного і смердючого в машину, щоб що, у райвідділ і штраф? За які шиши він його сплатить? Ні. Працювати таксистом для безхатька Денисові точно не хотілося. Він завів машину і помалу рушив вулицею до райвідділу.
Ну що, хлопці, в кого які плани? Сміявся рудий опер Сашко, наливаючи водку з ку- воду з кулера. У холі відділку лишилося всього четверо з них, хто мав відбути зміну. Хтось уже рвонув додому, хтось не додому, лишилися найбільш непотрібні, як пожартував той самий Сашко. Які плани? Карантин же, відгукнувся Тарас, що саме насипав розчинну каву в кружку. По норах. А поїхали до мене, несподівано сам і сам для себе випалив Денис. У мене є пляшка віскаря, та ще якась горілка, посидимо, Великодень же. І на таксях по хатах потім. Не хочеться одному у свято. А твої в селі? Тарас калатнув ложкою каву. Та да, хотів до них на начальство, бач, сидим вдома, каже. Отже, Тарас із Сашком вирішили таки поїхати до Дениса, бо не мали якогось конкретних планів. Заскочили до магазину поруч, купили сиру, ковбаси, дві паски. Сашко взяв ще пакунок пива, бо куди ж горілка без пива. Завантажилися до Дениса в машину і за півгодини були вже у нього. Гарна в тебе квартира, розглядався навколо Сашко. Три кімнати і центр. М-м, жир. Я тут за кілька кварталів народився. Батьки мої в оркестрі в опері грали. Квартира була велика. Продали, бо на пенсії хотіли в село, а ми купили тут. Коли в центрі міста біля стадіону знесли старе автобусне депо і почали зводити дві висотки, Денис одразу накинув оком на них. Високо, гарний вид, немає нічого з вікна, і вікна у вікна. До найближчого будинку метрів триста, аж через стадіон. І загорівся. Батьківська хата у Сталінці з височенними стелями і товстими стінами була прекрасним капіталовкладенням. У результаті вистачило і на квартиру, і на чудовий будинок у передмісті. Квартира то да, а вид який, Денис відчинив двері на балкон. Дивіться. Усі троє вийшли і на мить завмерли. Місто було як на долоні. Стадіон потопав у зелені дерев, а вдалині, вдалині віднилися будинки. Старі й нові, високі й не дуже. Ще далі річка з мостами, і знову будинки, і ген-ген до горизонту. Нічого сі, присвиснув Тарас, а це точно, за це точно треба випити. Денис метнувся в кухню і приніс три бокали. Ну, за наше прекрасне місто. Та почекай, перебив Тарас, за хазяїна першу. Отак, переготнув Сашко, за хазяїв цієї жизні. Тю, та жартую. Ладно, клоуни, давайте, підняв бокали Денис. Вечір пролітав непомітно, ще не закінчилася перша пляшка, як пішли розмови про політику, про ситуацію з вірусом, про те, наскільки всі ці заходи безпеки виправдані. Може, й до сраки той карантин. Ми ж нічого не знаємо, розмірковував голос Тарас, жуючи бутерброд. Так ніхто нічого й не знає. Ніхто, озвався господар. Вже як вивчать, то й буде зрозуміло, а поки що всі ці перестраховки, перекриті дороги, патрулі, он навіть у нас, у карному розшуку, всіх на вулицю повикидали.
Ну, обіцяли ж вакцинацію скоро. О, да. Вколють в сраку замість зарплати, спробував пожартувати Сашко, та фраза повисла в повітрі без відгуку. Деякий час мовчки, краєм вуха слухали телевізор. Сонце за вікном потроху опускалося і фарбувало краєвид за вікном у вечірні червонясті тони. Ладно, піду я, підвівся Тарас. Бо як почнуть прочани до церков добиратися, то хрін таксі приїде. Я, мабуть, піду теж, зазбирався Сашко. Давай, Дене, на коня і будемо викликати машину. Випивши ще кілька останніх разів, чоловіки врешті-решт пішли. Денис провів їх униз до машини. Бувай, старий, стукнулися кулаками з Тарасом. Христос вже майже воскрес, знову зробив спробу пожартувати Саньок. Коли машина поїхала, Денис згадав, що забув попросити у Сашка пару цигарок. Здебільшого він не курив і на тютюн тягнуло лише коли напивався, тож тепер був саме той випадок. Злий за свою забудькуватість, Денис, Денис повернувся додому. На столі стояла на дві третини повна пляшка горілки. Він налив собі півстакана, випив одним махом і включив телевізор. Як прогнозують експерти, байдужим гарно поставленим голосом видавала ведуча, після Великодня карантинні заходи можуть ще посилитися, адже велика кількість людей піде до храмів. Суки ви, Деніс налив собі ще півстакана. То й всі парки закриваєте, бомжів ганяти примушуєте, а потім відпускаєте народ на всеношну і все по новій. І хоча ситуація дуже складна, продовжував телевізійний чиновник з Міністерства охорони здоров'я, керівництво країни і влада на місцях вживають усіх можливих заходів для боротьби з вірусом. Денис вже був зовсім п'яний. Він дивився в телевізор, де якісь чиновники продовжували говорити про успішну боротьбу з епідемією, то на стіну поряд на портрет дружини з синами, по щоках його текли сльози. Він дістав телефон і набрав Людин номер. Трубка довго мовчала, аж доки залізний голос не процідив. Зараз, на жаль, немає зв'язку з вашим абонентом. Та що ж таке? Чоловік лайнувся. Хіба можна відключати телефон у такі часи? Затьмарений алкоголем мозок дуже невпевнено намагався довести сам собі, що, можливо, вона вклала дітей і виключила, щоб не дзвонили. Бо ж Великдень, і все одно Денис ніяк не міг заспокоїтися. Ми не виключаємо, що карантинні заходи будуть тривати до двох місяців, продовжував чиновник у телевізорі. Що? Ден зробив спробу встати з крісла. Що ти сказав, чмошник? З першого разу підвестися не вдалося. Алкоголь плутав усе, і ноги, і язик. Повтори, урод! Денис упав з крісла вперед на карачки, потім сперся на диван, встав і потягнувся до спинки стільця біля дивана, на якому висіла форма. А ну повтори! Денис коперсався в формі, хитаючись, немов під поривами вітру. Насилу він витягнув з кобури пістолет і рвучко розвернувся до телевізора. Ну, повтори, що ти сказав, гнида! Нетвердою рукою він навів дуло на екран. У цей момент знову з'явилася ведуча, яка почала розповідати іншу новину. Що, сука, злякався? Зареготав Денис. За бабу сховався з секунд.
Денис, хитаючись, вийшов на балкон і глянув на нічне місто, яке десь вдалині світилося мільйонами вогників. «Де ти, урод, сховався?» – реготав далі Денис. «Іди до мене! Скажи мені в очі, що я ще два місяці не побачу своїх дітей. Ну?» Денис викинув вперед руку з пістолетом і випустив у нічне небо всю обойму. На мить йому стало легше. Повернувшись у кімнату, він кинув пістолет до форми, налив собі залишки горілки. Організм вже нічого не відчував, Денис опустився на диван і одразу відрубився. Алло, Ден, ти що там, взагалі совість втратив? Хрін тобі дозвонишся! Голос чергового по відділку був не те щоб злий, швидше задовбаний. Денис розплющив очі і глянув на телефон. Четверта ночі. А чого ти таку рань? Я тільки ліг. Вставай, у нас вбивство. Вбивство? Денис спробував протерти очі. Так. Причому в твоєму районі, огністріл. Давай, збирайся, машина буде в тебе за півгодини. Денис відкинув телефон на диван і невпевнено підвівся. Пройшов у ванну і глянув у дзеркало. Звідти дивилася людина, яку нібито переїхали грейдером. Він опустився вниз на унітаза, засунув у рот два пальці і спробував блювати. Врешті, після кількох спроб це йому вдалося. Відчувши полегшення, скинув одяг і поліз у душ. Квітнуть мальви на маминому ганку, мугикав він і підставляв обличчя під воду, різко змінюючи гарячу і холодну та назад. Я в трьох країнах сидів за хуліганку. Через деякий час йому стало дійсно легше. Вийшовши з ванни, він почистив зуби і одягнув форму. І не вірить, і, а, і не живеться ж людям, підморгнув він дзеркалу. В таке свято і вбивство, ще й огністріл. Тіренькнув мобільний, машина була біля під'їзду. Денис закинув у рот кілька пігулок, запив і вийшов з квартири. Машина була патрульна. Видно, послали того, хто був ближче. Він стрибнув на заднє сидіння, раптом ще якийсь запах, і набрав чергового. Введи мене в курс справи. Та якась темна абсолютна історія. Жінка, шістдесят два роки, через пандемію терміново повернулася із заробітків в Італії. Так, і... Та що? У квартирі постійно живе її донька. Ну, вона приїхала, забрали кошик в церкву. Вона саме виходила з кімнати в кухню за паскою, чи що, і тут бабах, і мозок по стіні. В смислі бабах? З вулиці. Куля пробила скло в балконних дверях. Все на очах прямо у доньки. Ого, прям якийсь снайпер. В тому то й річ, що у них чотирнадцятий поверх. Денис замовк, обмірковуючи почуте. Чомусь знову почала боліти голова. Ти чуєш мене? Чую. І будинків поруч нема. Всі далеко, дурдом якийсь. А ну дай мені адресу, я дещо перевірю.
Водій знає, куди їхати, хоча на, пиши. Денис дав відбій і вбив адресу в карти. Довго дивився на екран телефону, крутив карту туди-сюди, відчув, як почало стукати в скронях, а наступної миті щось неначе влізло взаду під шкіру і по шиї обдало холодом. Приїхали. Водій спинив машину біля під'їзду. Момент. Денис ще раз подивився на карту, потім поставив дві мітки. триста тридцять метрів. Між його будинком і цим триста тридцять метрів по прямій через парк і стадіон. Блять, прошипів він. Що ви кажете? Перепитав водій. Виходжу, все ок. На подвір'ї все блимало від поліцейських машин. Денис одягнув маску і пішов в бік під'їзду крізь натовп журналістів. Скажіть, що сталося? Ви підтверджуєте вбивство? Христос воскрес, сам не знаючи чому, сказав Денис і пірнув під стрічку, зайшов всередину. Чотирнадцятий поверх, кивнув йому біля ліфта сержант. Да, добре, дякую. Він зайшов у ліфт. Доки піднімався, в голові крутилися різні думки. Навряд чи це збіг. Неначе в кіно він згадував, як стріляв у вечірнє місто. Звісно, це були постріли швидше в небо, проте такі збіги бувають лише в бразильських серіалах. Тим часом ліфт спинився на поверсі. Денис коротко кивнув поліціянту в холі і зайшов у квартиру. Звичайний будинок. Років п'ять, мо п'ятнадцять тому побудований. Ремонт швидше... А, ага, звичайний будинок, років мо п'ятнадцять йому. Ремонт швидше за все за радянським принципом, хоча і з тогочасних меблів. Кров та рештки мізків на шпалерах. Тіло вже поклали в мішок, значить, експерти все закінчили та чекають трупарів. Привіт! Денис побачив Олексія, слідчого зі свого відділу. Воістину воскрес, скривив мину той. Це ж надо у таке свято. А куля є? Є. Пістолет. Як не дивно, та все ж пістолет. Мало того, що вона пробила череп на виліт, він вийняв з кишені лазерну указку і навів червону цятку на стіну. Ще й влупила в стіну. Ого, та да. Там така деформація, що навряд чи балістики щось скажуть, крім того, що вона пістолетна. Денис ще раз оглянув квартиру, зазирнув у кухню, де слідчі разом з психологами говорили з донькою загиблої. Та які вороги? Вона тут три роки не була і не могла бути, і не була б, якби не вірус. Приїхала, бо мігрантів почали ганяти. Думала пересидить пандемію, долети, долетіли до Дениса слова жінки. Він повернувся в кімнату і підійшов до вікна. Перше скло в балконному блоці висипалося. Друге ж тріснуло, чітко фіксуючи місце, де через нього пройшла куля. Денис глянув на стіну, потім на отвір. Вдалечині при світанкових сутінках виднівся його будинок на горі за стадіоном. Твою ж мать, прошепотів Денис. Діло ясне, що діло темне. В кімнату знову повернувся слідчий. Хер ми кого знайдемо. Чому?
Ну, а що? Глянь у вікно, будинків поруч немає. Це півміста треба облазити, щоб, може, хтось щось чув. А сьогодні свято. Церкви дзвонять, дурні салюти запускають. Хто той пістолет почув? Думаєш, не прицільно? Думаю, ні. Дурна куля. Десь то, може, хто бавився і на тобі. Денис спустився вниз під будинок і кілька хвилин мовчки дивився на світанок, потроху заходив у місто. Витягнув телефон, проскролив номери. Зрештою знайшов те, що шукав. З екрана дивився усміхнений чоловік. Це був Людин рідний брат. Денис дав йому виклик. Христос воскрес! Почулося з трубки. Не спіши, зятьок. А, не спиш, зятьок? Воістину воскрес, та не сплю. Слухай, Тимуре, у мене тут дуже важлива розмова. Слухаю. У мене тут дуже серйозні неприємності. По роботі? Майже. І тому велике прохання. Ти зранку набери Люду і скажи, що я зробив величезну помилку. І маю про все подбати. Агов, зятьок, що сталося? Ти там не чуди. Давай я приїду. Ні, не треба. Просто деякий час зі мною не буде зв'язку. Тож поговори з Людою з самого ранку. Та яку помилку, Денисе? Що я їй скажу? Ти все побачиш в новинах. Тримайся. Денис дав відбій і пішов до машини, яка привезла його сюди. Підкинь мене ще додому. Тут все? Наразі так. За кілька хвилин Денис знову був удома. Він пройшовся по кімнатах, посидів у дитячій, потім ліг на ліжко у спальні, дістав телефон і набрав чергового по райвідділу. Це Денис. Слухай, направляй групу до мене додому. І хай зразу криміналістів звуть. Та що ж за ніч? А в тебе що? Це я. Що я? Я стріляв. На тому кінці повисла гробова тиша. Денис дав відбій, натиснув кнопку живлення і виключив телефон повністю. Повільно встав, зайшов у ванну, засунув голову під кран і дав холодну воду. Одна, дві, три. Денис рахував секунди, коли відчув, що потилиця заніміла настільки, що перестала боліти і пульсувати. Він закрив воду і, не витираючись, вийшов у кімнату. Холодна вода стікала за комір, та йому було все одно жарко. Біля дивана на підлозі він побачив пачку цигарок, яку, мабуть, загубив Сашко під час вечірки. Ден підняв пачку, вийшов на балкон і закурив. Над містом займався новий день. Воістину воскрес, прошепотів Денис, опускаючи дим.